Групу, а може і буду, не знаю, як скажуть мої товариші. Давайте зробимо робочу групу, щоб більше такого не було. Я пропоную, в першу чергу, ви показуєте техніку робочій групі, яка у вас працює. Всю, яку по угоді ви мали мати, ви всі покажете. Сьогодні, не колись. І попробуєте її при нас завести зразу. Щоб ми бачили, що вона працювала. Вона раз працювала, значить грейдер заведеться, а не тому, що він без мотора стоїть. Ви даєте звіт по проведеній роботі і скільки вам мали би заплатити за ці дні, які ви працювали. І скільки ви працюєте в Тернополі? Третій рік. Ви дасте нам звіт, документи про діяльність за 3 роки. Ми будемо піднімати питання по МШЕДу, який у нас був до цього часу. Але я розумію, що це не справа зараз буде якоїсь такої, от у нас багато людей, ми зараз переведемо це все в балаган, але кілька людей, які можуть. Від вас, Сергій Віталійович, я вас попрошу, щоб ми мали паритет в робочій групі. Громадськості, депутатів і, можливо, взяти когось ЗМІ, якщо висвітлював.